Доброго та мирного дня! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну та корисну страву. Це холодець. Ось такий густенький, прозорий, красивий холодець. І тож для холодцю ми беремо курятину, бажано, щоб це був петушок, але у мене курочка, а також свиняча ніжка. Отака у нас гарна, подивіться. Замочуємо наше м'ясо на 2-3 годиночки, щоб гарно відійшла кров, а потім добре все це промиваємо. І тож, постоявши в воді, наше м'ясо віддало кров. І тепер воно у нас біленьке, гарненьке. Ми його зачищаємо, особливо добре зачищаємо оці ніжки, де вони мають такий неприглядний вид. Обов'язково, обов'язково гарно їх чистимо. Якщо вони ще підсмажені добре, то подивіться, дуже гарно все це знімається навіть простим ножом. Наявність желатинуючих продуктів обов'язкова в холодцю, так як від цього залежить його застигання. Тому обов'язково кладіть кістки, шкіру, все це повинно бути в холодці. І тож зачищаємо, гарно все це перемиваємо, 2-3 рази воду зціжуємо і лише потім закладаємо в каструлю. Цікаво, що з курочки холодець так не застигне, як з петушка. Так що звертайте на це увагу. І тож всі продукти гарно перемиті, і кісточки, і м'ясо складені в каструлю, заливаємо все це водою, щоб покрити, і ставимо на вогонь. І тож наше м'ясо закипає, з'являється на ньому піна, даємо покипіти 1-2 хвилиночки, виключаємо, промиваємо та знову заливаємо свіжою водою і вже варимо холодець. І тож ми м'ясо гарно перемили. У нас 850 грамів ніжки свинячої та 650 грамів курятини. Склали все це в 5-літрову каструлю, залили водою і чекаємо, коли наш холодець закипить. Потім будемо збирати піну та варити далі. І тож наше м'ясо закипає, і ми знімаємо з нього піну. Піну обов'язково потрібно прибирати. І тож, по мірі того, як вона буде з'являтися, прибираємо та варимо свій холодець на малому вогні, щоб він ледь-ледь кипів. Це головне. Якщо холодець буде здорово кипіти, то він буде мати мутний вигляд. А щоб був прозорий, то тихенький-тихенький вогонь робимо.
Наш холодець вариться близько 4 годин. Як ви бачите, він уже уварився сантиметрів на 3 в мене. І тепер для придання кольору я кладу морквину та цибулину. Цибулину я не обчищаю, гарно її мию і кладу. І приблизно годиночку ще варимо. Пройшло 5 годин часу, і наш холодець зварився. Подивіться, як гарно розімліли кусочки м'яса, кістки повідділялися. І тепер ми вибираємо наше м'ясо у тарілку і будемо відділяти кісточки. А м'ясо дрібнити та розкладати по тарілочках. До речі, за 15 хвилин до закінчення варіння холодцю я поклала перець чорний горошком та духмяний перчик. Підсолила гарно за смаком і виключила. А тепер трішки схолоне і будемо займатися далі. Лавровий лист я теж клала до нашого бульйону, але зараз я його прибираю і беру і розділяю саме м'ясо. Смачно, коли ви в холодець кладете декілька сортів м'яса, тобто яловичину, чи то індюшатину, чи свинину з курятиною. Так як у мене два види, то я намагаюся класти у тарілку, щоб попали всі види м'яса. Тобто я кладу і свинину, і курятину. І тепер беру двома вилочками і отак розділяю його на мілкі частиночки. Розкладаю по тарілочках. У мене це скляні судочки, щоб було мені зручно поставити до холодильнику, а також ось такі глибоченькі мисочки. І тож працюємо. Швидесенько все виходить. Так розкладаємо, розділяємо. Погляньте, як гарно розімліло м'ясо, воно розпадається на такі малесенькі шматочки. Дуже зручно його буде нам і їсти, і гарно буде виглядати в тарілочках.
М'ясо ми подрібнили та розклали по тарілочках. Кісточки залишаємо братам нашим меншим, відкладаємо. Так, і тепер беремо сито. Мені якось велике вроді би незручно. Візьму я таке, мабуть, маленьке. Кладу на нього серветочку. Отак кладемо, можна і в декілька складин зробити. І через неї проціжуємо наш бульйон, виливаємо його до лоточка. І отак проціжуємо, щоб у нас залишився і жирок, і, може, якісь мілкі частиночки залишились в бульйоні, щоб все воно було на серветочці. А до тарілки попав чистенький, свіженький бульйон.
І тож холодець наш розлитий. За смаком кожна з господинь робить холодець, і тому можна покласти на дно наших тарілок подавлений часничок і цю суміш часникову залить холодцем. Але в моїй родині не полюбляють так. <laughs> Їдять холодець без часничку, тому я роблю так. Звісно, на свята ви можете його прикрасити зеленню, чи то морквою, чи вареним яйцем. Але сьогодні в нас холодець буденний, буденна, так би мовити, страва. І тож залишаємо його, нехай захолоняє.
І ось минула ніч, і наш холодець добре-добре застиг. Подивіться, який він красивий, який він густющий та який же ж він прозорий. А до того ще ж він дуже і дуже корисний нашому організму, бо він укріплює наші суглоби, робить еластичною нашу шкіру, та й взагалі це смакота. Тож готуйте його та будьте завжди здорові! До зустрічі! Пишіть, а як цю корисну страву готуєте ви? Буду чекати на вас!